Мої вітання! Це найсмачніше, що можна приготувати на святковий стіл із курячих гомілок. Для приготування я беру 10 курячих гомілок і тепер гарненько знімаю з них всю шкуринку. Заздалегідь гомілки я гарно вимила та просушила. Шкуринку знімайте обережно, якщо це необхідно, то трішки підрізайте плівку ножем і стягуйте всю шкуринку до кісточки. Далі ножем зрізаємо жила біля кісточки. І тепер є два варіанти, як відділити цю кістку від шкуринки. Перший варіант – це обережно розрізати на суглобі і вирізати рівненько цю шкірочку. Ось так виходить рівненька шкірка. І на кінці ось така тільки невеличка частина. Другий варіант також обрізаємо м'ясо разом з жилами і тепер ножем відрубуємо невеличку частину кісточки. Вивертаємо кожну шкуринку та перекладаємо окремо на одну миску шкуринки та на одну миску м'ясо, яке залишилось. До шкуринок я додаю трішки солі, перемішую та залишаю їх. Далі я беру м'ясо, яке ми відрізали, зрізаю його від кісточки, обрізаю з кожної кістки повністю все м'ясо. Все готово, м'ясо відділили, вийшла ось така тарілка м'яса. Також нам знадобиться одна цибулина, яку я розрізаю на 4 частини. І беру м'ясорубку та за допомогою неї подрібнюю все м'ясо разом з цибулею. Звичайно, можна нарізати окремо цибулю на кубики, але мені більше подобається перемелювати її. Так фарш виходить більш соковитіший. Беру шматок сиру, в мене моцарела, можна використати будь-який, який гарно плавиться. Мені треба 150 грам, натираю його на крупну тертушку. Додаю його до фаршу. Також, щоб гомілки були більш соковитіші, нам треба додати зелень. Зелень додавайте ту, яку полюбляєте, в мене це зелена цибуля та петрушка. Нарізаю її дрібненько та також відправляю до фаршу. Тепер нам треба додати сіль та приправи. На цю кількість я додаю повну чайну ложку солі, також додаю спеції, в мене тут сушений часник, гострий перець, приправа до м'яса та хмелі сунелі. Всіх приправ в мене одна чайна ложка разом. Додаю їх до м'яса і все гарненько перемішую. Залишаю хвилин на 10 і можна фарширувати гомілки. Для фаршировки нам знадобиться ложка, мені зручніше це робити чайною. Набираю ложку фаршу і тепер гарненько нафаршировую шкуринку фаршем. Намагайтесь покласти як можна більше і формуйте рівненьку ніжку. Якщо раптом у вас якась шкуринка трішки порвалась, це не страшно, фарш не витече. Гарно сформуйте і не треба нічим затискати. Ось так дофарширували доверху, я також нічим не затискаю, тому що фарш не витікає.
Нафаршировую таким чином всі ніжки, беру форму, застеляю її пергаментом та викладаю на неї ніжки. Звичайно, змащую форму олією. Духовку я розігріваю на 180 градусів, але перше ніж запекти ніжки, треба змастити їх соусом, щоб в них була гарна скоринка. Для соусу я беру пів чайної ложки гірчиці, 1 столову ложку сметани та 1 столову ложку майонезу. Цього соусу вистачить на 10 ніжок. Перемішую соус і змащую ним кожну ніжку. Гарненько, рівненько розподіляю. Коли вже всі ніжки змащені, відправляємо цю красу у духовку на 40 хвилин. При температурі 180 градусів запікаємо їх 40 хвилин. І ось така краса в нас виходить. Дуже гарні, дуже смачні, ароматні, їх можна приготувати як порціонно на кожного, так і приготувати просто на нарізку. Дуже смачні, оригінальні, соковиті та дуже гарно пасують до святкового столу. Як завжди, я вам бажаю смачного, спробуйте і ви, приготуйте цю смакоту. Якщо вам сподобався мій рецепт, то підтримайте канал лайком, напишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.